Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор короткої бази з дуже гарною комплектацією Kubota GB-16. Давайте ближче познайомимося з даною моделлю. Поглянемо на стан трактора та комплектацію. Давайте на початку одразу покажу потужний передній міст, що для 16 кінських сил досить таки солідних розмірів. Передня резина, ми бачимо, що розмір 5х12, японська, з гарним протектором. І переходимо до задньої резини, також японська, суперовий протектор без мікротріщин, розмір 8х18. Комплектується даний трактор підсилювачем керма, механічна коробка передач з трьома швидкостями вперед та однією назад, трьома швидкостями вал відбору вперед та однією назад. Рычаг понижаючої передачі. В такому положенні повишені, нейтральне і понижена передача. Звісно ж, буде ремінь безпеки. Ось таке сидіння, дуга безпеки. Ще у нас тут блок керування поворотами, фарами та сигналом. Оберт на місці, який вмикається виключно на понижаючих передачах. І фіксатор тормозу. Ось зараз трактор стоїть на тормозі. Ще у нас тут є пам'ять задньої навіски. Йдемо далі, і ми бачимо далі стандартне трьохточкове кріплення. Товсте, потужне. Ось тут ми бачимо кардан. Фреза з робочою зоною 1,10 м. Ось покажу ножі. Ножі ще в робочому стані. Ось така фреза. Оці частини можна знімати. Після себе буде залишати такі рови. Боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Плаваючий режим включається, вимикається. Вирівнювання по горизонту, ручне керування і два безпечних режими. При включенні задньої передачі фреза буде автоматично підійматися. Керування навіскою вверх-вниз. Повний привід зараз включений, зараз виключений. Блокування диференціалу і кран гідравліки. Тут у нас є щуп. Ну, звісно ж, масло ми замінили. Ще у нас буде педаль газу під ногою і педаль газу під рукою. Або, можна сказати, круїз-контроль. Глянемо ще резину з цієї сторони. Ось ми бачимо замінений паливний фільтр. В мостах також рівень масла залитий коректно. І давайте заведемо наш 16-сильний трактор. Бачимо, що пробіг 872 мотогодини. Маса даної моделі приблизно 650 кг.
Свічу накала прогріли і можемо заводити. Для цього ще потрібно, щоб рычаги були в нейтральному положенні. І ось тепер можемо заводити. Потушили лампи всі, слухаємо сигнал. Прекрасно. Включу зразу фари, будемо спереді, побачимо на їх роботу. Ну що ж, поки ми стоїмо, давайте перевіримо навісне обладнання. Для цього ми його підпускаємо і включаємо вал відбору потужності. Щоб всі не включати, почнемо з максимальної. Ножі працюють. Давайте вимикаємо вал. Вал вимкнули. І ще давайте глянемо на керування навісом. В ручному режимі ми керуємо кнопками ось. Наступне вирівнювання по горизонту. Потім знову ми можемо його збити і вибрати плаваючий режим. В такому положенні після ручного режиму автоматично фреза буде вирівнюватися. Ось так, плаваючий режим. І можна включити зворотній ручний. Прекрасно. І ще давайте перевіримо безпечний режим. Фреза опущена. Вмикаємо зараз нейтральне положення, трактор нікуди не поїде. Вмикаємо задню швидкість. І фреза автоматично підіймається. Давайте поставлю назад у нейтральне положення. Ну що ж, давайте трохи проїдемося. Трохи проїдемося. Вимикаю плаваючий режим, вимикаю безпечний режим і піднімаю фрезу. Потім вмикаю понижену передачу, передачу і можемо рухатися. Зараз просто увімкнено повний привід. Можна включити передню або задню швидкість. Якщо ми хочемо перевірити оберт на місці, понижайка, оберт, ось у нас засвітився. І включаємо будь-яку передачу. Можна першу, можна другу, можна третю. І тепер викручуємо кермо, і передні колеса крутяться вдвічі швидше. Це працює при руху вперед або при задній передачі. Трактор стає надзвичайно маневреним.
При вимкненні понижаючої передачі оберт на місці перестає працювати. Стаємо на місце, вимикаємо передачу і фіксуємо на тормоз. Ну що ж, і тепер капот. О, фари, як і обіцяв. О, капот. Знімаємо бокові кришки і дивимося на наш двигун. Фільтра паливний, масляний та повітряний замінено. Масло в двигунові також замінено. Ось тут у нас сховані три форсунки. Згори видно три свічі накалу. Давайте ще глянемо, що у нас з другої сторони. Ось тут у нас масляний фільтр, замінений новий. І щуп для перевірки рівня мастил. Вихлоп чистий. І ще можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. І закрутимо кришку. Двигун працює рівно, чітко. Сподіваюсь, через звук мікрофона мені вдається це передати. Приємна робота двигуна. Глушиться трактор ключем. І найцікавіше – ціна. Ціна на дану модель 16 кінських сил в комплекті з фрезою і нашою доставкою 6500 умовних одиниць. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Тому переходьте на наш сайт, узнавайте актуальну ціну та там зможете переглянути актуальний асортимент японських міні-тракторів. Тому не гайте часу і заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. Очікуємо вас! До зустрічі!